Всім доброго дня! Сьогодні хочу поговорити з вами на каналі Вікнами в сад про рокарій. Як створити таку красу у себе на ділянці. Рокарій з каменів та красивих рослин – це мрія багатьох садівників. Ну, за, за задумом, взагалі-то рокарії мають імітувати природні гірські луки, але на них можна розміщувати будь-які рослини. Важливо тільки те, щоб вони любили сухе і сонячне місце, тому що в невеликих рокаріях перед домом найчастіше переважають саме такі умови. Як же закладати його? Який процес? Важко чи ні? Що для того потрібно в основному? Процес не складний, але досить трудомісткий. Він також вимагає ретельно продумувати місце розташування, особливо коли це великі ділянки або невеликі ділянки. На великих ділянках проблем немає. Можна розташовувати такі рокарії у будь-якому місці і будь-яких форм і величин. А ось на маленьких діляночках потрібно все-таки його розташовувати десь у центральному місці. Тому що, наприклад, десь, якщо у вас в кінці ділянки чи в куточку, він ефекту того мати не буде. Ось погляньте, який чарівний варіант саме при вхідній зоні. Дуже лаконічно, дуже чітко і дуже гарно, як на мою думку, саме він сформований. Якщо можливо, використайте природний рельєф, скажімо, якщо є схил або мур, тоді ви можете об'єднати його з рокарієм. Виграєте, по-перше, час і витратите менше праці на облаштування саме такого ось квітника. До речі, у великому саду можна розмістити і біля водойми. Попередня світлина саме про це свідчила, що дуже гарно виглядають рокарії біля водойми. Найпоширенішим видом рокарію є ось такі плоскі кам'яні клумби, коли просто на рівному рельєфі висаджуються рослини, розміщаються, у кого яка фантазія каміння, є кам'яна відсипка і різний вигляд. Можуть бути овальні, можуть бути е, нерівних форм. Це найкраще, на мою думку, виглядає саме тоді, коли рокарій розташований нерівно. Ну що ж, приступаємо до створення. І так, перший крок. Підібрали місце, нам потрібно зняти дерен і верхній шар ґрунту, для того, щоб ми дійшли до основи, видалити бур'яни і добре все перекопати, вибрати все абсолютно, бо потім ви роботи будете мати дуже багато.
Я, звісно, пропоную обов'язково використовувати агротекстиль, тому що між камінням, як буде проростати у вас бур'яни знизу, це буде дуже багато роботи. Тому ми спочатку виділили бур'ян, перекопали все гарно. Тоді у нас дренажний шар має бути обов'язково, якщо навіть застій є вологи, то це навіть не обговорюється. І тоді ми застеляємо агроволокно, чи агротканину, чи агротекстиль. Дивіться, на що, звісно, ваші фінанси витрачатися можуть. Але, на мою думку, це потрібно. Далі ми будемо з вами уже розміщувати каміння. Тут політ фантазії величезний, але дивіться так, якщо у вас невеликий рокарій, то не потрібно його громоздкими каміннями перевантажувати, тому що це теж буде виглядати досить неестетично. Але все-таки каміння мають бути різних розмірів. Тобто, якщо маленька рокарій, один-два великих, декілька менших і так далі. Обов'язково потім вся основна маса має засипатися все-таки галькою, тому що у нас, по мою, по моєму принципу, обов'язково застелене агроволокно, агротекстиль. Ось погляньте, бачите, тут в основному все-таки підбиралися каміння одної м, такої роз, розміру одного. Ну, на мою думку, все-таки він виглядає таким плоским. А потрібно, щоб були певні камінці на підвищенні, деякі нижче, і так буде виглядати все-таки більш природньо. Крім того, якщо у вас великі такі камінці, у вас великий рокарій, так, обов'язково під нього ми маємо зробити таке ущільнення, щоб вони не просідали каміння. Тому е, можна під агротканину, де ви маєте вже встановлювати такі великі камінці, зробити таку невеличку подушку. Подушку з каміння, з гравію, ну, можливо, якщо є варіант вилити її з бетону, це взагалі було би ідеально. Ну, а далі будемо, звісно, підбирати рослинки. Ну, це те, що я люблю найбільше. Е, можуть бути посаджені різні рослини, але, на мою думку, обов'язково мають бути хвойні або інші вічно зелені, тому що, уявіть, у вас рослини всі листопадні, і у вас взимку буде лише одне лисе каміння і все. Отже, якщо у вас рокарій невеличкий, ми підбираємо невеличкі хвойні. Якщо у вас велика територія рокарію, можна, звісно, з середньорослими теж побавитися. Ось підбирати я раджу, наприклад, кулеподібні туї, такі як Даніки, Міріам. Вони доволі не потребують багато вашої роботи, але гарно виглядають. Такі ялиночки, як Карл, Нідіформіс, це теж ялинки, які є повільно зростаючі, які є карликові, і які, ну, дуже гарний ефект, коли приріст навесні. Ялинка тоді сама-сама найкраща. Звісно, сосни, я вам на початку світлину вклала теж, але дивіться, щоб це були сосни гірські, але також сорти карликові, тому що деякі гірські сосни можуть уже в дорослому віці набирати дуже великих габаритів. Ось погляньте, який чудовий приріст у туї. Підбирайте також хвойні, які би відрізнялися не лише структурою своїх голочок, але ще й відрізнялися також і по кольору, тому що взимку, знову ж наголошую на цьому, у вас буде тут мінімум кольору. Тому якщо у вас є блакитна, наприклад, ялинка, підберіть з жовтим забарвленням, наприклад, тую, підберіть уже тоді сосну зеленим, ялівці, наприклад, Gold Kissen теж, ну, дуже доволі такий гарний сорт, я б його підібрала для свого рокарію, тому що він гарно забарвлюється і не такий він швидкий у зрості, тому що, здається, спочатку ми посадили рослинки і їх мало, і хочеться нам ще щось посадити, бо голо, але потім з часом хвойні, особливо ялівці горизонтальні, набирають маси і потім вже душать один одного, і друге, не тільки те, що душать один одного, вони виглядають, ніби з'єднуються в рокарії, а ось цього допускати не потрібно. Тому що коли це у вас заросте все повністю, закриє навіть і каміння, виглядати вже гарно не буде. Тобто рослинки розміщуйте одна від одної далеко. Не заселяйте рокарій дуже тісно. Достатньо буде там мінімум, але зачекайте, можливо, підсадити можна щось з однорічників або з багаторічників, які можна забрати, але от з кущовими, такими як барбариси, хвойні, вейгели, спіреї, не поспішайте багато насаджувати. І все розпочніть з карликових, з маленьких сортів. Вони будуть довше, наприклад, ось як карликова японська спірея, вона буде довше вам зростати, довше буде тримати цю форму свою, і вам довше буде зберігатися таким е, рокарій гарним, яким ви тільки його нещодавно створили.
Дуже гарний варіант посадити ось карликові берізки. Карликові берізки є, до речі, сланкі, які повністю йдуть по ґрунті, а є ось такі, які утворюють такі невеличкі чагарничкові кульки. Тому дуже гарно восени забарвлюється. Ще одна рослинка, яка гарно восени забарвлюється, це слива, ну просто знахідка, вишня слива, так? Тому що вона квітне дуже гарно, але потім довго тримає червоним забарвленням листя, яке схоже швидше, ну не знаю, на оливкове листя чи на листя верби. Тому біля каміння теж продумайте, що маєте посадити. Якщо це якісь сланки, то щоб вони на цей камінь, наприклад, звисали свої гілочки, щоб структурно виглядали вони потім. Якщо це, наприклад, у вас якісь ґрунтопокривні, то вони можуть бути між камінням, тобто по боках каміння. Ну, тут вже дійсно треба дивитися все, як ваше око красу сприймає. Обов'язково раджу і беріси вічнозелені, армерії вічнозелені, для того, щоб і гарно виглядало взимку та восени. До речі, іберіс квітує дуже довго, армерія теж, то у вас ще до того всього будуть і квітучі рослинки на вашому рокарії. Але обов'язково потрібно буде слідкувати з часом, щоб кущики не заростали. Їх потрібно буде знову поділяти, підстригати, тому що саме на відсипці, саме серед каміння дуже кидається у вічі, як виглядає той чи інша рослина. Тобто, чи охайна вона, чи вона, наприклад, розвалюється, ну і зовсім тоді втрачає свій вигляд. Погляньте, ломикамені теж можна використати, але з тією умовою, що у вас там буде полив. Тому я раджу все-таки більш рослини підбирати витривалі, ось, наприклад, такі як очитки, такі як молодила, такі як, ось молодилка, бачите, вам підібрала, такі як гвоздички, для того, щоб мати мінімум роботи. Тому що, знаєте, коли у нас великий сад, навіть і маленький, і ми кожен день тільки працюємо, то коли ж споглядати ту красу? Незамінними є молодила саме на відсипках, в рокаріях. Вони теж дають різні кольори навесні, влітку, восени – це шедеври. Можна побудувати різні з них малюнки. Можна їх висадити теж в таких ущелинах кам'яних. Виглядає доволі природньо і естетично. Ну, єдине, що потрібно потім буде з часом, ті, які заквітували молодила, ну, їхні забирати ті, які відмерзли уже розеточки. Ось вам ломикамінь Бобо, інкрустований такий ломикамінь, який навіть без квітування є досить гарним, ну, своїм листям. Безліч є таких рослин, яких можна посадити. Щодо первоцвітів, теж бажано в рокарії їх висаджувати. Але все-таки раджу висаджувати їх у кашпо, для того, щоб потім, коли вони відквітують і буде вже непрезентабельне листя, просто забрати їх і покласти десь до дозрівання у інше місце, тому що ми не можемо один на одному саджати так, щоб закривали, бо це ж рокарій, там має бути простір. Ось погляньте, який цікавий, з яким гарним листям астильба. Ну, майже зовсім нічого подібного з тими астильбами, які ми знаємо. Тобто підбирайте рослини ефектні. В рокарії мають бути саме ті, які є, ще раз скажу, гарні своїм листям, гарні своїм квітуванням. Знову вам даю цікавий варіант армерія з темним листям, і на світлій відсипці з каменю вона буде якраз виглядати те, що потрібно, як і офіопогон, наприклад, бо на землі, звичайно, у квітнику ця рослина буде губитися. А так, там є варіант саме підкреслити красу цієї рослинки. Навесні, взимку і усі сезони посадіть там еріку. Вона буде вам листям прикрашати, а уже бутони цілу зиму і ранньою весною довге квітування. Хай це буде білий колір, хай буде рожевий колір, але самі такі умови зростання для неї є такими природніми. Вона любить там, де є каміння, але ми заклали дренаж хороший, і у нас може зростати вона також у рокаріях. Тому рокарії створюйте, підбирайте, трави використовуйте. Звісно, я не радила би високорослих міскантусів, але є багато міскантусів, навіть, наприклад, карликових, ось вам вівсяниця, різні осоки. Імперата Ред Барон дуже гарно виглядає на відсипці. І якраз досить легко її тут зробити обмежувач, не буде видно. Персикарія, яка ось теж в щілинах між камінням виглядає ефектно, що листям, що своїм квітуванням чимось схожим бачите на конюшину. Тобто рослин багато, вибір за вами. Можна у кожному дворі, в кожній садибі знайти квіти, які посадити можна в рокарії. Але має бути й вертикаль.
Все вам показую низькоросле, показую вам тільки те, що об'єм дає, але нам потрібно також сюди вертикаль. Надзвичайно гарно виглядають рослинки на штамбах. Не обов'язково їх купувати, такі дорогі, я показую вам, звісно, ялини щеплені на штамбі, вони завжди є дорогими, були і будуть. Можна, наприклад, посадити невеличку, наприклад, вейгелу і сформувати її деревцем, та й будь-який чагарник можна сформувати. Бруслину, наприклад, вона вічно зелена, вона легко піддається формуванню і вона не є дорогою. Тому тут вже знову вибір за вами. Але хотілося б, звісно, щоб це була хвойна рослина. Хвойні рослини, ще раз кажу, дають нам такий варіант і взимку полюбуватися структурними стеблами, можна сформувати з них ніваки. Варіант можна посадити сосну лісову, але тоді не забувайте, що вам на роки буде одне й те саме формування, бо вони є швидко зростаючі. Тому краще, ну, на мою думку, одну ж рослинку все-таки придбати щеплену хвойну і потім мати все-таки полегкість у садочку. Щодо декору. Декор у рокарії, я думаю, є невід'ємною частиною, але по мінімуму. Дуже гарно виглядають, наприклад, різні амфори, глечики. Можна використати, але тоді тільки в такому стилі. Маленький рокарій один, більший рокарій, вже дивіться, там по кількості можна дозволити собі більше. Подобаються мені кулі, страшенно з камінням гармоніюють, але, не, на мою думку, тут їх, ну, занадто багато. Дозволила б собі, наприклад, одну велику, одну меншу і достатньо. Тому тут теж потрібно, знаєте, палка має два кінця. Перегнути її, ну, не буде воно виглядати так, як хотілося. Можливо, вам перший буде момент подобатися, але потім, повірте, воно вам теж буде різати око і буде кидатися у вічі зразу не рослинка, а ось того багато, що ви там наклали. Тому дуже гарно також ось такі повітряні з металу, так, ковані кулі чи інші декоративні елементи теж дуже гарно пасують до рокаріїв. Це можуть бути не лише у вигляді там кулі, це можуть бути навіть якісь фігурки з металу, з бетону і так далі. Але знову ж, це має бути все стримано. Погляньте, які чудові Такі ельфи, не ельфи, хто вони, феєчки. <laughs> Дуже зараз модний саме такий декор. Але мені, наприклад, теж подобається. Тут вже у кожного теж свої смаки, радити не можу. Але погляньте, ось невеличкий, от для мене, наприклад, це, по суті, ідеально. Невеличкий рокарій, один великий камінець, декілька менших, є відсипочка, дуже гарна чапля, так, саме з металу, декілька хвойних рослин. Ну і, звісно, там вже додати, що там у кожного буде. Ось погляньте, <laughs> я вже покажу наперед, я ще не отримала, але замовила ось такі чудові фігурки для свого рокарію. Дуже габіони, модні, ну це, звісно, дорого все. Але як є така можливість, наприклад, власноруч щось зробити, заповнити ось так камінням, ну, на мою думку, особливо біля, бачите, великих хвойних рослин, тому що коли у вас ще тільки посаджений малесенький рокарій, то так не варто робити. Всім дякую.